Саме зараз світити.
Глава Пкудей.
У цей шабат ми завершимо читання книги Шмот. Друга частина цієї книги присвячена створенню мішкана. А в нашому розділі відбувається закінчення цього процесу. Остаточне зведення мішкана і поява в ньому присутності Всевишнього – Шхіни. Але ми можемо помітити, що книга Шмот закінчується не розміщенням Шхіни в мішкані, а в певному сенсі зворотним процесом. В останніх словах книги описується, як Шхіна піднімається і віддаляється від мішкану, і євреї вирушають у дорогу. Хоча саме переходи євреїв книга Шмот не описує.
Чого це навчає нас? Що головне завдання народу Ізраїля, який з'явився саме у книзі Шмот, поширити світло Шхіни, і навіть в той час, коли Шхіна йде, а євреї перебувають у мандрах, метою створення мішкана є сила, яку він дав євреям. Сила освітлювати світ навіть під час мандрів, за часів темряви і безвітності, так само в наш темний час. На нас лежить обов'язок черпати силу з Тори і заповідей та освітлювати ними темряву. Шабат шалом!
Шабат шалом!